Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Я вас вітаю, Вадим.
Пане Ігорю, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації, яка нині складається на фронтах. Я пропоную розпочати з Курського напрямку. Що відбувається на цій ділянці фронту, яких успіхів вдалося досягти Збройним силам України за останній час?
Якщо коротко, судячи по факторам, які складаються навколо дій Сил оборони України на цьому напрямку, все ж вони переходять поступово до а, а, оборонних дій, на мій погляд. А факторами такими є те, що сповільняється темп просування до мінімуму вже, те, що війська, які у нас намагалися заходити в Білгородську область під впливом потужним військ російських, які там були, були вимушені вийти з цього напряму, тобто сил у нас на все не вистачає, ресурси не обмежені, скажімо, і в зв'язку з цим, на мій погляд, є доцільні для того, щоб переходити. Крім того, значить, сили і засоби зростають. Угрупування російське на цьому напрямку перекинули не менше від п'яти тисяч з фронтів російських військ, досвідчених. Там збирається, укомплектовується озброєння і техніки, боєприпаси перекидаються, і тому вони поступово зростають цей потенціал в кількості десь біля двадцяти тисяч, можливо, плюс-мінус. А для того, щоб зупинити наше просування, двадцяти, можливо, двадцяти п'яти, різні оцінки, потребується, скажімо, біля двадцяти п'яти-тридцяти тисяч, щоб зупинити наше просування, і вони, на мій погляд, близькі до цього. Тому в найближчий час нам треба активно займатися формуванням системи оборони на цьому, на цьому напрямі.
Президент Зеленський говорить про те, що мета Збройних сил України в Курській області – це створення буферної зони.
Саме так, додатковим ділянкою районом може бути на захід від Суджі, там подивитися, де ці на півночі річка Сейм, мости, які підриваються, було два, зараз вже і три, якби підірвалися, і там, що не встигли вивести росіяни, залишаються в цьому якби регіоні. Ну, можливо, невелика кількість, тому що вони там цілодобово виводили свої війська, і маскуючись громад... населенням цивільним, для того, щоб не наносили Сили оборони України відповідних ударів. І тому це там приблизно сімсот-сімсот п'ятдесят квадратних кілометрів цього району. Тобто, і це дуже теж важлива частка саме той буферної зони, про яку говорив президент.
До речі, в понеділок вранці е, почали надходити повідомлення від е, російських воєнкорів, з російських е, пабліків про те, що Україна зруйнувала третій і останній е, стаціонарний міст через річку Сейм в Курській області.
От саме цей факт говорить про те, що якби в тому напряму і руслі, про який ми з вами говорили, і відбувається розвиток динаміки дій. В найближчі дні, я думаю, так і будуть формуватися системи оборони. Ну і, на мій погляд, треба зосереджуватися на тому, щоб швидко допомогти нашим військам тепер уже на Сході, залучає всі можливості саме Сил оборони України, не тільки Збройних сил, а Сил оборони України. Всі потужності, які мають і С Б У, і Головне управління розвідки, і всі, взагалі всі, хто входить в Сили оборони України.
Пане Ігорю, щодо ситуації на Сході, Покровськ, Мирноград, оголошена евакуація, рекомендують місцевим жителям якомога скоріше залишити свої рідні міста. Як ви оцінюєте ситуацію, що нині склалася, тому що з зведень і нашого Генштабу, і Інституту вивчення війни, і про це говорять ваші ж колеги, військові експерти, а Росія продовжує здійснювати наступ.
Саме так, на жаль, ситуація ускладнюється, важкою є на Торецькому напрямку, там зав'язалися вже бої безпосередньо в місті, на околицях, ну, в різних оцінках, але ж вже йдуть в місті. Крім того, відносно Покровська, вона погіршується і, скажімо, новий елемент ускладнення на південь від Курахова і південніше, Мар'їнка, в районі Угледара. Тобто за останні декілька діб вдалося їм просунутися і сформувати таке угрупування з загрозою нанесення ударів по флангу і по тилу цієї нашої оборонної системи в Угледарі, які Сили оборони України тримали там півтора роки. І не вдавалось ворогу просуватися. А там от складається зараз така непроста ситуація. Усугубилася.
Ну, якщо говорити про Нью-Йорк, фактично він уже є втраченим.
Ну, ще якісь бої йдуть на околиці. Тут таке якби досить формальне Там хтось десь заскочить на якийсь будинок і підніме прапор, і говорить, що все, тепер уже це, це місто. Росіяни люблять інформаційно-пропагандистське таке робити, але якщо брати по суті, то вони майже, скажімо, почекаємо офіційних заяв, але майже взяли під контроль все місце.
Пане Ігорю, дуже вам дякую. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» спеціально для «Ми з України». І так само дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. Бережіть себе. До побачення.
До побачення.